Доброго вечора. В ефірі події з головною інформацією випуску. Про неї просто зараз. Пильність сусідів рятувала життя луганчанина. В одному із житлових будинків обласного центру сталася пожежа. Про загоряння міненесникам повідомили сусіди погорільця. За словами господаря палаючої оселі, його ранок почався із чарки оковитої та цигарки. А потім він задрімав, оговтався вже у задимленому приміщенні. Добряче, надихавшись димові, чоловік тим не менш зумів вибратись із квартири. А далі у дію вступили прибулі на виклик пожежні.
Пострадавшего немедленно доставили в больницу, его жизни ничего не угрожает. Загорание было ликвидировано двумя пожарно-спасательными отделениями в течение двадцати минут. Огнем уничтожено сорок квадратных метров деревянных покрытий и личные вещи. Причина пожара – курение в нетрезвом состоянии.